вісімнадцяте січня. Міжнародний день сніговика. Він не лялька і не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, так, сніговик. вісімнадцятого січня святкують Всесвітній день сніговика. За легендою, сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передати Богові прохання людей. Тому, коли зі снігу ліпили маленького сніговика, йому шепотіли свої таємні бажання. Але чому ж саме вісімнадцяте січня День сніговика? Все просто. Зима – пора чудових свят, а цифра вісім і один дуже схожі на силует сніговика з мітлою. Придумав це свято німецький колекціонер сніговиків Корнеліус Грец. В його колекції понад три тисячі екземплярів сніговиків з усього світу, яких збирав він двадцять п'ять років. Ще у юнацькому віці він розпочав збирати зображення сніговиків, а в дві тисячі восьмому році зі своєю колекцією з понад трьома тисячами експонатів увійшов до книги рекордів Гіннеса. Свято було засноване в дві тисячі десятому році. Цей день – чудовий привід зібратися сім'єю чи колом друзів для зимової забави – ліплення сніговиків. Перші сніговики зображувалися недобрими, вражаючих розмірів. Це не випадково, адже в ті давні часи безжальні зими з лютими морозами і вогкими хуртовинами приносили чимало клопоту. Саме тоді з'явилися повір'я, згідно з якими сніговики представляють реальну загрозу для людей. В нас сніговиків ліпили з давніх язичницьких часів і шанували як духів зими. До них ставилися з належною повагою і зверталися з проханнями про допомогу і зменшення тривалості лютих морозів.
Наші предки вірили, що зимовими природними явищами керують духи, і всі вони були жіночої статі. Проявом поваги до них було ліплення снігових баб. У європейських країнах сніговиків старалися ліпити поруч із будинками, щедро прикрашали гірляндами і одягали в шарфи, а в руки таким сніговикам вставляли мітлу. Це надавало їм містичного характеру. Часто робили ніс у вигляді морквини, щоб умилостивити духів, що посилають врожай і родючість. Перевернуте відро на голові символізувало достаток у домі. Цікавий звичай прикрашати сніговика намистом з головок часнику існував у Румунії для здоров'я родини і захисту від злих духів. За старовинним переказом, приблизно тисяча чотириста дев'яносто третього року вперше зліпив снігову фігуру скульптор, поет і архітектор Мікеланджело Буонарроті. Історичні дані запевняють, що першу писемну згадку про сніговика можна зустріти в одній з книг вісімнадцятого століття, яка розповідає про красивого сніговика величезних розмірів. До нас у гості сьогодні також завітав сніговичок та приніс з собою загадки. Тож давайте спробуймо їх відгадати. Віхола на хмару сіла і перину потрусила, розв'язала з пір'ям міх, полетів на землю. Так, розумнички, сніг. Наступна загадка. Холодні та біленькі, легенькі, мов пушинки, мереживні, гарненькі, з небес летять. Молодці, сніжинки. Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка. Нас розвеселяє він біля будинку, до морозу й вітру. Цей товстунчик звик, від тепла й сонця тане. Так, сніговик. Дивне, чарівне, незвичне, деревце це новорічне, гарна, мов картиночка, вся в вогнях ялиночка, розумнички. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!